Привіт! Це програма "Так просто". Я Нікіта Добринін, а ми відкриваємо приховані таланти зірок. Зараз ми з вами знаходимося в світі дикої природи, серед ведмедів. В одному з інтерв'ю співачки Мікі Ньютон прочитав, що в дитинстві вона гралася якраз не з ляльками, а з ведмедями. Сьогодні вона з'явиться в нашій програмі в екстремальних умовах. Їй потрібно буде приборкати, але перед тим зшити ведмедя. Вітаю, Міко.
Привет, Никита, что ты делаешь с Мишкой?
А ви просто дуже схожі.
Очень похоже, я уже поняла, слушай, прям красным, как я. Ну ладно, эта героиня будет сегодня тоже со мной, да?
Ця героїня тобі сподобалася, але тобі сьогодні в нашій програмі доведеться створити ідеального ведмедя своїми руками.
Я думаю, что мне в вашей программе еще больше понравится, потому что, как я вижу здесь, ну просто царство мишек, которых я, ну честно, очень люблю, обожаю.
Міка, від програми "Так просто" ми для тебе організували бліц-інтерв'ю. Я просто задаю тобі декілька запитань, ти обираєш варіант, який тобі ближче, який тобі більше подобається.
Хорошо.
Чи робиш ти зранку зарядку?
Нет.
Боїшся павуків або мишей?
Нет.
Тобі часто сняться жахи?
Нет.
А перевіряєш, чи закрила ретельно двері на ніч?
А на ночь нет, я вообще иногда раскрою секрет, я один раз вообще уснула, да, с открытой дверью.
Да. Скільки прихильників тоді зайшло <laughs> до твоєї оселі?
<laughs> Слава богу, никто не знал.
<laughs> Сік або молоко?
Сок.
Рок чи R&B?
Рок.
Ти їси після 18-ї?
Да, ну так получается, потому что иногда бывает, что и до 18 ни разу еще не кушал.
Девід Лінч чи Гай Річі?
Горячий.
А хотіла б ти стрибнути з парашутом?
Я прыгала с парашютом 4200, 2 октября, 2 года назад.
Як давно? Успішно.
Я это сделала. <laughs> Но я очень, ну, и на самом деле я даже не переживала.
А ти застрахувала своє життя?
Нет, а зачем?
Ну, можливо, голос чи частини тіла, як деякі світові виконавці.
Нет, нет. Я думаю, что в нашей стране пока это нереально делать.
А осінь чи весна?
Весна, потому что я родилась весной.
Сцена чи дім?
Без того и без другого нереально, потому что дома я люблю расслабляться, смотреть на своих мишек. <laughs> А на сцене я живу тоже. Ну, то есть это два моих дома, <laughs> сцена и...
А ти задоволена своєю фігурою?
Нет.
А твоє улюблене слово?
Улыбка.
Я пропоную тобі сьогодні полюбити слово "ведмідь".
Ну, понятное дело, вот у меня уже подруга есть.
Міка, нам вже готують робоче місце, ми з тобою готові шити ведмедя, правда?
Поэтому не переключайте и смотрите программу «Так просто». В плену, но без тебя, одна не насовсем, а только до утра. В
Никита Косолапый по лесу идет. Мику Ньютон он встречает, мишку с ней сошьет. Співачка Міка Ньютон з нами в програмі «Так просто». Міка, сьогодні шити ведмедя нам допоможе людина, яка знає, напевно, сотні імен всіх ведмедів, які знаходяться поруч з нами <laughs> в цій дикій природі. Ірина сьогодні з нами буде вишивати, нам буде все
Дуже приємно.
Добрий день.
роз'яснювати.
Міка, добрий день, Нікіта. Все, що знаємо, я вам покажу, розкажу і навчу.
Ну, буду рада, тому що, напевне, сьогодні вже на кінець то збудеться моя мрія.
Міка, але перед тим, як буде збуватися твоя мрія, від програми «Так просто» для тебе зараз вікторина.
Цікаво. Ну, давай.
Чекай сьогодні на підступні запитання, але будуть варіанти відповіді. Тобто все буде нескладно.
Ну, давай. Вже чуть легше.
<laughs> Все буде так просто.
Давай.
Отже, коли вперше шили плюшового ведмедика? Це було у 17 столітті, у 19-му або ж у 20-му.
Ну, я думаю, що в 19-му.
Чому ти так думаєш?
Ну, щось так мені кажеться.
Це остаточна твоя відповідь?
А що думаєте ви?
Іра?
Я думаю, що 19-те, тому що у 17-му 100% плюшу не було ще.
А чому не 20-те?
Це ж плюшевий ведмедик.
А, логічно.
Жінки щойно порадилися, це називається, напевно, жіноча інтуїція. В Німеччині вперше шили плюшового ведмедика мадам Штайф. І саме це відбулося на початку 20-го століття.
Ну, ми все-таки надіялись, що це було
Ось так.
Тоді пошили плюшового ведмедика, якого називали Теді Бе.
раніше.
Сьогодні я тобі бажаю не переплутати всі деталі, які ми будемо вирізати, потім зшивати, і що має вийти?
Ні-ні-ні.
Справжній плюшовий ведмедик.
Значить, що нам треба робити? У нас є хутро, з якого ми будемо шити ведмедика.
Це справжнє хутро ведмедя?
Після цього ми повинні будемо розкласти наші викройки. Дивлячись на ці стрілочки, ми кладемо ось так, наші шаблончики, так.
Ставимо отак, отак, викладаємо, так? Угу, я зрозуміла.
Ось так. Всі наші деталі.
Це наші лапки, я так зрозуміла.
Це лапки, це голова, це пузик.
Угу. Пузіка. <laughs>
Так,
Так, провести, да?
Так.
обмалювати кожну детальку.
Ой.
Міка, ти сьогодні вперше шиєш ведмедя, особливо іграшку.
Так, перше.
А часто шиєш собі концертні костюми?
Я дуже люблю шити. До речі, ця блузка сьогодні зшита по моєму дизайну. Я собі придумала і так мені зшила моя швея.
В наступній програмі ми думали запросити Карла Лагерфельда, але для чого? В нас є Міка Ньютон в програмі «Так просто».
100%. Який Лагерфельд?
Так, нам потрібно зараз просто обвести.
Обвести, потім будемо вирізати.
Ми заговорили з тобою тут про моду. Я знаю, що нещодавно ти у модній столиці побувала, у Франції.
Так, так. А, була в Франції, так. Мені дуже там сподобалося. В Каннах. Ну, можу сказати, що шопінг дуже гарний. Так собі входиш на вуличку і вибираєш все, що подобається.
І правильно, зараз я беру друге запитання з нашої вікторини і задаю тобі, Міка.
Давай.
Ведмедика Тедді назвали на честь сина дизайнерки, на честь американського президента чи захисника тварин?
Читала, але дуже давно. І от Не знаю, я думаю, що хотілося б так думати, що це було на сина дизайнер.
26-й президент Америки Теодор Рузвельт якось перебував в штаті Міссісіпі.
Угу.
В нього там були переговори, важливі справи, але він знайшов вільний час для полювання на ведмедя.
Угу.
Можливо, навіть на іграшкового. Але і це йому не вдалося. Тоді його підлеглі прив'язали ведмедика маленького до дерева мотузкою. Він, коли це побачив, сказав: хлопці, я не збираюся грати в такі ігри і вбивати от цю маленьку тварину. Тим паче таку беззахисну.
Угу.
Після цього на нього почали, на Теодора Рузвельта, малювати різні карикатури, і ведмедик став символом милосердя. А вже згодом російські емігранти почали скорочено називати ведмедиків не Теодор, а Тедді. І про це вони навіть питали дозволу у Білого дому.
Who do you see when you're looking at me? I'm not the girl I used to be. She left a note on the door. Things have been wrong for a little too long. By the time you read this, I'll be gone. It won't hurt anymore. Where did I go?
Бували якісь екстремальні ситуації під час концертів?
Ой, зі мною і не бувало. Це знаєш, бо тобі ніхто навіть не повірив, якщо би ти спитався.
Я теж, до речі, не вірю, тому хочу зараз почути всі історії найцікавіші.
Мене просто як от, ну, от сказали, що я аномалія. Знаєш, от перший альбом, як випустили, так завжди кажуть, коли як корабль свій не назвеш, так і буде 100%.
Угу. Назвеш?
І так зі мною виходить. Мене завжди зі мною якісь аномальні речі. Ну.
Наприклад, ти бачила домовика в глядацькому залі на своєму концерті?
Ні, слава. <laughs> Ні, я була здивована, тому що площа, куча людей, ну тисячі. І дивлюся, стоїть красуня, фата!
Вона була одна чи з чоловіком?
Так вона з цього свого весілля пішла до мене на концерт. <laughs> Це було, да, було дійсно дуже так цікаво і класно.
А часто тобі на концертах дають іграшки?
Да. До речі, медведики мені дарують.
Це програма «Так просто». З нами сьогодні співачка Міка Ньютон. Ми з нею шиємо ведмедя. В цьому нам допомагає Іра.
Я б хотіла би сказати, коли ми ріжемо хутро, треба бути дуже уважними, обережними, охайними.
Так.
Тому що ми беремо маленькі ножниці і ріжемо не ось так просто, а ставимо ножниці так, щоб хутро було і ножниці, хутро знизу, а ножниці зверху.
Угу.
Як це складно.
Ми ріжемо обережно, обережно, ось так от, по наших шаблончиках.
Угу.
Ти зараз можеш ще відмовитися, Міка.
Зрозуміли?
Так.
Ось так.
Важко уявити,
Ну, ану, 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 ану.
А ми ріжемо,
Як це цікаво.
що схоже на курча.
Зрозуміло.
Це тулуб.
щоб не пошкодити хутро.
Ой, давайте я вам мені ще раз розкажу.
Міка, вже підготували ми для тебе третє запитання з нашої вікторини.
От я так і знала, що десь воно мене вже чекає. Ну, ти задавай.
Дочекалася. Тобі потрібно сказати, в Німеччині випустили м'які іграшки з психічними розладами, фізичними вадами або ж з характерними запахами тварин.
Угу. Цікаво. Цікаво дуже. З оцих всіх таких страшних твоїх варіантів я вибираю з запахами.
З запахами?
Нехай вони пахнуть всі солодкою ватою, а не тим, чим ти подумав.
А насправді в Німеччині зовсім нещодавно випустили іграшки з психічними розладами. Наприклад, черепаха, яка страждає на депресію, або ж крокодил, який боїться води, і навіть змія з галюцинаціями.
Ні, ну це, звичайно, страшно. Нащо в них таких випускають?
Ну, я тобі скажу, якщо подивитися на цей шматок хутра, я відчуваю зараз себе змією з галюцинаціями.
То що?
Я не вірю, що з цього може вийти, наприклад, ведмедик, якого сьогодні в програмі «Так просто» хоче зшити Міка Ньютон.
Вийде, вийде. Це дуже красивий. Потім будеш просити, щоб я тебе навчила. Угу.
Добре, я вже прошу. <laughs> Іра, зараз ми поки що просто вирізаємо деталі, а потім будемо їх зшивати вручну.
<clears throat> Так. Зшивати голкою. Можна вручну, можна на машинці.
Над этим городом, над этой площадью черные вороны, белые лошади. Была ли разница, годы школьные, синие, красные и рок-н-ролльные.